Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є продовженням циклу під назвою «Старий сад». Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі залишаю посилання на нього. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина 7. Зустріч з минулим. Після затяжних дощів серпня вересень приніс із собою приємне тепло вдень та осінню прохолоду вночі. Дні ставали коротшими, але в саду роботи не меншало. Навпаки, тепер настала пора осінніх квітів – жоржин, айстр і гладіолусів. Одна за одною квіти буяли в різних куточках поміж дерев та чагарників. Та справжніми володарками саду стали хризантеми, різнокольорові, пишні, витончені. Поруч ще трималися гортензії. Їхні великі суцвіття поступово змінювали забарвлення на ніжні відтінки рожевого, блакитного та бузкового. Хоч сад і був повен зелені, та вітерець лагідно шепотів про наближення холодів. Олеста, як завжди, прокинулась на світанку. Ранкове чаювання на ганку вже давно стало часом для неспішного планування дня. Вона сиділа на дерев'яній підлозі і оглядала сад. Цього разу її увагу привернув старий бузковий кущ біля брами, чи то вже навіть дерево. Олеста згадала, що в інструкції йшлося про осінню обрізку суцвіть. Пишні, яскраві грона давно відцвіли, і осінь уже впевнено гомоніла з кожного куточка саду. Завдання на день було знайдено. Вона підійшла до куща, обійшла його, оглянула з усіх боків і звірилася з інструкцією. Старі китиці та сухе гілля не дадуть розпуститися новим гронам рослини навесні. Тож ретельно перевіряйте кущик і допомагайте йому стати кращим.
Бузковий кущ був чималий, справжній старожил саду. Його стовбур, трохи покручений, шорсткий і міцний, підтримував темно-зелену крону, що навесні вибухала свіжим листям і квітами. Олеста помітила сухі китиці, розсунула густе листя і заглянула у глиб куща. Всередині ховалося сухе гілля, яке теж потребувало обрізки. Без драбини тут не обійтись. Вже знайомою стежкою дівчина пішла до сарайчика. Там вона вдягла фартушка, взяла секатор і вербовий кошик, а з куточка дістала складану драбинку. Коли повернулась до бузка, під ним уже вмостилася знайома кішечка. Департамент контролю садових робіт на місці, з усмішкою звернулась Олеста. Киця лише поворушила вушком у відповідь. Олеста вирішила почати згори. Розклала драбину, піднялася і взялася до роботи. Щойно зрізала першу китицю, як почула тихе «дякую». Вона вже звикла до того, що рослини часом відгукуються, і це її більше не лякало. Та все ж озирнулась. У саду було тихо і порожньо. Зрізала другу китицю, опустила її до кошика. Навколо панувала тиша. Обрізаючи сухі суцвіття, Олеста замислилася. І я, наче той бузок, тягну за собою те, що давно засохло, замість того, щоб нарощувати нове. Та тієї ж миті сум відступив. Дівчина згадала, де була кілька місяців тому і як усе змінилося. Хіба це не нове? Хіба не до цього вона прагнула? Вона нарешті опинилася в місці, де з першого ж дня почувалася наче вдома, усміхнулася вдячно змінам і, спускаючись нижче по драбині, продовжила обрізати старі грона і сухе гілля.
Вчергове торкнулась шорсткого стовбура. Олеста раптом побачила, як тоді з півоніями, низку кадрів, наче зі старого кіно. Жінка біля брами трамбує землю. Це вона висаджує бузок. Видіння нечіткі, ніби пробиваються крізь легкий вранішній серпанок. Та сама постать з'являється іще. Ось вона занотовує щось за круглим столом під абажуром. Ось восени накриває квіти на зиму. Уважно обходить грядки. Силует видається дивно знайомим, однак обличчя так і не видно. У кожному видінні жінку видно лише зі спини. У фінальному кадрі вона несе невелику валізу і повільно прямує стежкою до брами. «Хто ти?» – прошепотіла Олеста, та у відповідь лиш зірвався легкий вітерець, заворушив листя у кроні бузка і затих. Образ жінки не виходив із голови, переслідував думками, поки дівчина завершувала роботу. Після обіду Олеста згадала про зошит хранительок. Може, саме там вона знайде відповідь, хто ж була та загадкова пані. Обідати Олеста вирішила просто в саду. Осіннє сонце заливало все довкола м'яким золотавим світлом. Вона розстелила ковдру під деревами, кинула подушку, принесла кошик з їжею, неквапливо їла канапки, перегортала сторінки зошита. На жаль, записи велися по-різному. Деякі хранительки позначали себе лише ініціалами, а стиль викладу залежав від кожної. Хтось писала багато і докладно, а хтось скупо, коротко описуючи життя у саду. Та раптом її погляд зупинився на одному із записів. 1962 рік. Хранителька Н прибула до саду на початку липня. Перший тиждень нічого не робила. Все думала, чи варто мені тут залишатися. Та на другому тижні почала помалу рухатися. Закінчила липень без втрат рослин.
У серпні намагалася дотримуватися інструкції. Та не завжди мій стан дозволяв робити це. Нога все ще неслухняна. Швидко втомлююся, без втрат. Вересень. Я висадила бузок, пишаюся собою. Хто б мені сказав, що я, містянка, яка в житті городу не бачила, буду із задоволенням порпатись у землі, не повірила б. Нога неслухняна, але втомлююся вже менше. Почала підготовку до зими. Вересень минув без втрат. Що сталося з хранителькою Н, було невідомо. Та зі стислих звітів ставало зрозуміло, з часом її стан поліпшився, і наступного травня вона залишила старий сад. Олеста відклала зошит, лягла на картату ковдру під яблунями і мимоволі потягнулася до кулона у вигляді квітки. Перебирала його пальцями, аж раптом прошепотіла: «Бабуню!» Вона всілась, знову глянула в записи. Все збігалося. Почерк пані Н був схожий на бабусин, хіба трохи легший, ще не такий впевнений. А жінка з видіння – та сама хода, те саме зосереджене схиляння над землею, тільки молодша. Навіть неслухняна нога. Бабуся рідко згадувала про ту давню травму, що поставила крапку в її хореографічних мріях. Та якось Олеста зуміла розговорити її і почула історію, яку тоді не до кінця зрозуміла. А тепер ніби пазл склався. Її бабуся теж колись опинилась тут не випадково. Їй був потрібен час, щоб загоїти і тіло, і серце. Дякую, прошепотіла Олеста, подумки звертаючись до бабусі, яка так вчасно і так мудро скерувала її в це чарівне, цілюще місце. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.